Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч третього туру групового етапу футбольного турніру на Олімпіаді у Парижі 2024 року Україна-Аргентина, який очікувано почався тиском аргентинців. Хлопці Руслана Ротаня відбивалися, терпляче вичікуючи свій шанс на контратаках. На 18-й хвилині заробили штрафний біля воріт суперників. Криськів замість очікуваного навісу прострілив у штрафну на Батагова. Удар з ходу застряг у ногах захисників і пішов на кутовий. У середині першого тайму був перспективний навіс в аргентинський карний майданчик, який дуже намагався замкнути ударом головою Максим Хлань. І хоч високо вистрибнув, але банально забракло росту. Під завісу першого тайму стало набагато веселіше. Характерна картина: не встиг Кирило Фесюн ліквідувати вихід із ним суперника віч-навіч, як уже аргентинці у своєму штрафному блокують удар Миколи Михайленка. Вже в додані хвилини удар Дмитра Криськіва з меж карного застряг у ногах аргентинців. Загалом українці активізувалися, бо іншого виходу немає. Марокко в паралельному матчі громить Ірак 3-0. А це означає, що жовто-синій команді Ротаня потрібна лише перемога. Але аргентинці зробили висновки з першого тайму, коли у них виходили небезпечні прориви на контратаках. Спеціально після перерви поступилися ініціативою українцям. І у першому ж своєму випаді після перехоплення м'яча повели дальній удар у Тьягу Альмади у кут вийшов чудовим 0-1, 47 хвилина. А на 74-й хвилині українці прогаяли реальну можливість зрівняти рахунок, коли після відмінного закидання Олега Федора в центр аргентинської штрафної Криськів невдало прийняв м'яч на груди, але кулястий у Ігоря Краснопіра «Бий!» Ні, завадив Криськів. А потім під удар Краснопіра кинувся захисник і момент втрачено. Руслан Ротань за голову від розпачу схопився, адже забий наші і ще можна вирвати чвертьфінал. А так шансів з кожною хвилиною дедалі менше. Аргентинці дочекалися на ще один гол. Фесюн потягнув дальній удар Медини, добивання Ечевері 0-2, 90 плюс перша хвилина. Але незважаючи ні на що, свою збірну на трибунах підтримували українські вболівальники, серед яких були й зображені мною красуні. Чи варто рвати на собі волосся на голові від того факту, що олімпійці України їдуть додому вже після першого групового раунду? Думаю, що ні, з урахуванням труднощів із формуванням та підготовкою. Навпаки, треба подякувати збірній Ротаня за те, що взагалі пробилася на Олімпіаду, на якій змогли здобути першу українську перемогу над Марокко. У другому заході на Олімпійські ігри за 4 роки футбольна Україна зіграє краще, можете не сумніватися.
Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.